І знімемося всі от перед. Класно, давайте зробимо так, кинемо виклик sky park на
Я нічого не
Ну, я так і планувала, що ви так зробите.
Хмельницькому. Ой, це тільки що. Я Ничипоренко Влад, я приймаю е, участь у благодійній акції Ice bucket challenge. Е, я приймаю участь від рижого брата Маркович Ірини, передаю його, передаю естафету трьом своїм подругам е, Яні Березовській, Вів'єн Телецькій і Юлії Цьоні. У вас є двадцять чотири години, друзі. <clears throat> Слава Україні! <clears throat> Ні, нормально. Мило, пожалуйста, мило, мило.